Сьогодні росіяни скинули авіабомбу на пенсіонерів у Яровій на Донеччині. Черговий жахливий злочин, який не вкладається в голову. Вкотре безліч питань, навіщо таке робити. В цьому проглядається логіка та розрахунок маніяка. Поговоримо про це, але спершу підпишіться, будь ласка, ми тут щодня говоримо про важливе зрозумілою мовою. На Донеччині відділення Укрпошти вже не працюють по зрозумілим причинам. До пенсіонерів приїжджає спеціальна машина Укрпошти, щоб роздати пенсію. Сплутати її з військовою технікою неможливо, адже це яскраво брендований біло-жовтий бус. Як і знайти військових серед донецьких пенсіонерок, що вистроїлись в чергу за виплатою? Саме сюди росіяни скинули авіабомбу. На цей момент відомо про двадцяти чотирьох загиблих та ще стільки ж поранених. На жаль, ця цифра може ще збільшитись. Щирі співчуття тим, кого торкнулося це тяжке горе. Але навіщо? Перше – це нормалізація терору. Пару днів тому росіяни, окрім інших, вбили в Києві мати з немовлям, і навіть це вже не досягає в світі перших шпальт. Тут треба пояснити, бо це логіка соціопата, яку нормальна людина не може уявити. Кожне життя – це цілий світ, не тільки для одної людини, але й для багатьох людей поруч, але вони це сприймають як статистику. Їх збочена логіка в тому, що треба вбивати цивільних регулярно. Вбивства не мають вибиватися із фону війни та опинятися на перших шпальтах. Це як звичка до невеликої дози отрути, яку можна приймати на постійній основі. Не можна припиняти і не можна збільшувати, тримати на одному рівні. Тоді світ перестане це помічати. І, на жаль, це працює. Ми не на перших шпальтах навіть в такі моменти. Окрім того, є руда потвора, яка навіть вивела терориста з ізоляції, розкатала йому червону доріжку та аплодувала. Друга ціль ще більш практична – виснаження нашого суспільства. Вони не можуть перемогти на полі бою, так хочуть демографічно. У Другу світову бомбардування Лондона чи Дрездена не привели до капітуляції, але їх логіка в іншому. Якщо це триває роками, психіка не витримує. Ціль не капітуляція, а еміграція. Коли виїжджають мільйони, міста пустішають, економіка слабшає, тил падає і терор досягає мети. Тому, коли росіяни б'ють по черзі в магазині, по дитячому майданчику чи навіть по будинку для літніх, це не випадковість, це стратегія. Терор плюс виснаження плюс нормалізація, щоб люди подумали, так буде завжди, але світ про це навіть не говорить. Який вихід? Говорити про це, поширювати і домагатися, щоб про це чули у всьому світі. Ну і головне, пам'ятати, що він хоче вбити кожного з нас щодня. Ваше життя та життя ваших близьких може стати частиною їх щоденної статистики та плану. Проте, якщо ви будете виконувати всі правила безпеки та йти в укриття, це мінімізує ризики. Ви – частина спротиву з частиною відповідальності та розумінням, з чим ми маємо справу. Бережіть себе та відноситесь до безпеки максимально серйозно. Тоді вони не зможуть нас зламати та видихнуться. Все буде добре. До завтра.